Сторінка 72, параграф 15. Густина речовини. Людина здавна прагнула мати прикраси. Відомо, що їх носили ще за часів палеоліту. Приблизно 5 тисяч років тому в Єгипті, Греції та Римі з'явилися прикраси з благородних металів. Знайдено античні кольє із золота та інші вироби з нього. Ювеліри і нині віддають перевагу дорогоцінним металам завдяки їхній зовнішній привабливості та блиску, а також пластичності та зручності оброблення. Золото для прикрас використовують у вигляді сплавів. З'ясуємо, чим вони різняться. Густина речовини. Якщо покласти на шальки важільних терезів два тіла, які мають однаковий об'єм, то рівновага може порушитися. Чому? Очевидно, їхні маси різні. Якщо ж взяти два тіла однакової маси, то їхні об'єми можуть бути різними. Це пов'язано з тим, що речовини, з яких вони виготовлені, мають різну густину. Густина – це фізична величина, яка чисельно дорівнює відношенню маси тіла до його об'єму. Густина дорівнює маса поділена на об'єм. Густину позначають символом РО і розраховують за формулою РО дорівнює М поділене на В. Густина показує, яка маса речовини міститься в її одиниці об'єму. Одиницею вимірювання густини в системі Сі є кілограм на метр кубічний, тобто це маса 1 метра кубічного речовини. Також використовують і інші несистемні одиниці вимірювання густини – грами на сантиметри кубічні, грами на дециметри кубічні та інше. Розглянемо зв'язок між одиницями густини. 1 кг поділене на метр кубічний дорівнює 0,1 грам на сантиметр кубічний. 1 грам сантиметр кубічний дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Різні речовини мають різну густину, яку можна знайти у таблицях густини. За таблицею знайдемо густину алюмінію, води і кисню. Ро алюмінію дорівнює 2700 кг на метр кубічний, води 1000 кг на метр кубічний, кисню 1,43 кг на метр кубічний. Як бачимо, вони різні. Поміркуйте і дайте відповідь, чому густина речовини є різною. Розрахунок маси та об'єму тіла. З формули густини можна визначити масу тіла, якщо відомі густина речовини та її об'єм. М дорівнює РО помножено на В та об'єм тіла, якщо відома маса тіла і густина речовини. В дорівнює М поділене на РО. Приклад розв'язання задачі. Вінні-Пух приніс у подарунок своєму другові Крістоферу Робіну бочечок меду об'ємом 2 літри і масою 2,7 кг. Чи правильні були бджоли і чи правильний мед вони зробили? Таблична густина меду 1350 кг на метр кубічний. За формулою ми розв'язуємо РО дорівнює М поділене на В, тобто 2,7 кг ділимо на 0,2 метрів кубічних і дорівнює 1350 кг на метр кубічний. Відповідь: РО дорівнює 1350 Кілограм на метр кубічний, тобто бджоли правильні і мед зробили правильний. Запам'ятайте, густина – це фізична величина, яка чисельно дорівнює відношенню маси тіла до його об'єму. Ро дорівнює М поділене на В. Густина показує, яка маса речовини міститься в її одиниці об'єму.